Чи доводилось замислюватися, як це взагалі працює? Ну от, наприклад, я зараз у Києві, а на екрані може бути пряма трансляція з Таймс-сквер у Нью-Йорку. Між нами тисячі кілометрів, океан, а картинка оновлюється практично миттєво. Здається, що це якась магія, правда? Але насправді це одна з найдивовижніших систем, яку коли-небудь створювало людство.
Так, давайте розбиратися. Щоб зрозуміти всю цю магію, ми зробимо дещо цікаве. Прослідкуємо за долею одного єдиного крихітного пакета даних. Буквально вирушимо з ним у подорож, скажімо, звідси, з України, аж до сервера десь на іншому кінці планети і назад. Ну що, поїхали?
Отже, наша подорож починається прямо тут, з першого ж кроку. Наш маленький пакет даних залишає пристрій і виходить у локальну мережу. Це може здатися дрібницею, але це надзвичайно важливий старт.
І тут треба одразу прояснити одну річ, яку часто плутають. Wi-Fi – це ще не інтернет. Уявіть, що інтернет – це така собі глобальна система автострад, а Wi-Fi – це лише ваша особиста доріжка від гаража до цієї автостради. Він просто з'єднує ваш телефон чи ноутбук з роутером, а вже роутер – це і є ваш виїзд на цю світову магістраль.
Щойно наш пакет даних долетів до роутера, відбувається перше перетворення. З радіохвиль він стає світловим імпульсом і буквально мчить далі по оптоволоконному кабелю. Цей шлях від дому до найближчого обладнання інтернет-провайдера називають останньою милею, і швидкість тут просто вражає.
Тільки вдумайтесь, ваш цифровий запит летить по скляному волокну, тоншому за людську волосину, зі швидкістю приблизно 200 тисяч кілометрів на секунду. Це ж майже швидкість світла у вакуумі. І це, нагадаю, лише перші метри його грандіозної подорожі.
Гаразд, наш пакет успішно прибув до мережі провайдера. Це щось на кшталт великого сортувального центру. Але як він дізнається, куди йому летіти далі у цій величезній глобальній павутині?
Вся справа в IP-адресі. Абсолютно кожен пристрій в інтернеті, від вашого комп'ютера до гігантського сервера в Нью-Йорку, має свою унікальну IP-адресу. Це фундаментальна річ. Без неї пакети даних просто б загубились. Можна сказати, це точна поштова адреса, країна, місто, вулиця і будинок у цифровому світі. Але погодьтеся, запам'ятовувати оці довгі комбінації цифр для кожного сайту – це було б жахливо. Нам значно простіше пам'ятати імена, як от Google.com. І для вирішення цієї проблеми вигадали просто геніальну систему.
Ця система має назву DNS, або система доменних імен. І по суті це і є та сама телефонна книга для всього інтернету. Коли ви вводите назву сайту, ваш комп'ютер спочатку звертається до DNS-сервера, щоб дізнатися його справжню цифрову IP-адресу. І тільки отримавши її, він розуміє, куди саме відправляти наш пакет.
Добре, з адресою розібрались. Тепер нашому пакету потрібен, знаєте, такий собі GPS-навігатор, і цю роль виконують маршрутизатори. Але одразу скажу, це не ті маленькі коробочки, що стоять у нас вдома. Ні-ні, це велетенські, надпотужні комп'ютери, які в реальному часі аналізують усе інтернет-трафік, усі затори, усі можливі шляхи і обирають для нашого пакетика найшвидший, найоптимальніший маршрут.
І от наш пакет вже на цифровій автостраді. Він мчить між містами, між країнами. Але попереду, мабуть, найнеймовірніша частина його шляху – перетин цілого океану.
Більшість людей, мабуть, думає, що все це відбувається через супутники. Ну, звучить же логічно, правда? Сигнал полетів у космос, а звідти назад. Та насправді все набагато, набагато цікавіше.
І ось вам відповідь, яка може справді здивувати. 99%.
Так, 99% усього трафіку між континентами проходить через неймовірну мережу підводних оптоволоконних кабелів. Саме так, майже весь інтернет, який з'єднує світ, просто лежить собі на дні океану. Це, мабуть, одна з найбільш недооцінених, але критично важливих інфраструктур нашої планети.
Це справжнє диво інженерної думки. Тільки уявіть, кабелі товщиною звичайного садового шланга простягаються на тисячі кілометрів на такій глибині, куди ніколи не проникає сонячне світло. І от по них, через спеціальні підсилювачі сигналу, наш пакет даних у вигляді спалахів світла долає Атлантику.
Отже, наш пакет перетнув океан, вийшов на сушу десь у США і вже наземними магістралями дістався до своєї кінцевої мети. Але що це за мета? Де фізично живе той самий сайт, де знаходиться та сама знаменита хмара?
А хмара – це зовсім не щось ефемерне в небі. Це цілком реальні фізичні будівлі, які називаються дата-центрами. Це і є мозок, серце і бібліотека всього цифрового світу, де фізично зберігаються фільми, наші фотографії, веб-сайти, абсолютно все.
Масштаби цих місць просто вражають уяву. Деякі з них розміром з футбольне поле. Вони споживають енергії, як невелике місто, потребують надпотужних систем охолодження і мають найвищий рівень безпеки. І ось тут, на одному з тисяч серверів, наш пакет нарешті закінчує свою подорож і доставляє запит.
Запит доставлено. Але ж це тільки половина справи. Тепер сервер має обробити його і надіслати відповідь назад. І ця зворотня подорож не менш захоплива.
Сервер знаходить те, що ми шукали, наприклад, веб-сторінку, миттєво розбиває її на сотні, а то й тисячі нових пакетів і відправляє їх усі назад до Києва. І що цікаво, зворотній шлях може бути зовсім іншим, адже мережа постійно змінюється, і маршрутизатори щомиті шукають найшвидші шляхи.
Ось цей загальний час на всю подорож туди і назад називається затримкою, або, як кажуть геймери, пінгом. Це ключовий показник, який ми всі відчуваємо під час відеодзвінків або в онлайн-іграх.
І ось тут і криється справжня магія. Дуже часто вся ця трансатлантична подорож туди-назад займає менше 150 мілісекунд. Це швидше, ніж ми встигаємо кліпнути оком. Для порівняння, за цей час звук у повітрі встигає пролетіти лише якихось 50 метрів.
А що станеться, якщо один із сотень пакетів десь загубиться по дорозі? Це не проблема. Існує спеціальний протокол TCP. Він працює як дуже відповідальний поштар, який перевіряє, чи всі частини повідомлення доставлені. Якщо чогось бракує, він просто каже: «Ану, надішліть, будь ласка, ось цей шматочок ще раз». Саме ця надійність і робить можливим безпечний онлайн-банкінг чи стабільні відеоконференції.
Отже, один простий клік запускає неймовірно складний, але блискавичний ланцюжок подій. І просто зараз, поки ми розмовляємо, трильйони таких пакетів даних мчать підводними кабелями, створюючи невидиме цифрове серцебиття нашої цивілізації. Ми настільки до цього звикли, що сприймаємо це як належне, майже як повітря. Але це не магія, це технологія, і вона постійно розвивається, відкриваючи можливості, про які ми сьогодні можемо лише здогадуватися.